Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. сто сорок дев'ять гривень коштує кухоль емальований об'ємом один літр. Такий цікавий дизайн. Зверху, бачите, такий в краплинку, а всередині білий однотонний. Кухоль металевий. Він, мабуть, теж має один літр об'єм. Ціна сімдесят сім гривень, метал досить тонкий. Акційна ціна на дошку кухонну бамбукову круглу сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір дошка для подачі сиру, діаметр двадцять сантиметрів, там ще є ножі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, тут такі зараз такі ножі всередині вони. Досить цікаво. Я хоч не так часто їм сир, але, <laughs> думаю, класна штука, я б таку хотіла мати. Точилка для ножів та ножиць у коробці п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант сімдесят сім. Форма для випікання металева тріо сто сімдесят дев'ять. двадцять дев'ять гривень коштує батончик Лайн, так би мовити, три в одному. Вага дев'яносто грамів. Батончик глазурований Нац. Ціна двадцять три гривні. Є два смаки. Класичний варіант або, або смак кавун. Желейні цукерки від Рошен по двадцять дві гривні за сімдесят грамів. Ківш пластиковий об'ємом один літр дев'ятнадцять гривень. Ківш пластиковий об'ємом один літр та двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять чотири гривні. Дозатор для мила скляний, скло кольорове, є різних варіантів. Ціна сімдесят сім гривень. Є дозатори пластикові шістдесят чотири гривні. Такий варіант акційний вісімдесят чотири, теж пластик. Кошик для зберігання літр та двісті мілілітрів об'єм двадцять дев'ять гривень. Корзинка підвісна, навісна для кухні та ванни двадцять чотири гривні. Такий варіант, ціна тридцять чотири гривні. До речі, цей варіант жорсткіший, цей пластик м'якший. Кошик для дрібниць, об'єм півтори літри, ціна тридцять чотири гривні. Серветки для прибирання, вони йдуть у рулоні, відривні, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, тридцять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант, це теж відривні серветки, теж тридцять штук, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Набір губок кухонних п'ять штук.
Ціна двадцять дев'ять гривень чорного кольору. Такі великі губки для прибирання дві штуки за дев'ятнадцять гривень. п'ять штук за дев'ятнадцять гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує мітла для прибирання універсальна. Хочете прикол тут? Скан-код ось тут. Щоб просканувати, треба отак ось постаратися не попасти в око. Ну, прикол. сто вісімнадцять гривень коштує швабра для миття підлоги, така мотузкова. Довжина е, палиці метр двадцять. Ви подивіться, що привезли. Такий величезний сачок для рибалки. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. У нас їх як привозять, то одразу розбирають. Він є складний. Така швабра плоска з змінною насадкою. Такий варіант. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Склоочисник із телескопічною ручкою. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий варіант. Комплект жіночої білизни. Ціна сто сорок дев'ять гривень. В комплект входить бюстгальтер і трусики. Такі цікаві шкарпеточки приїхали. Ціна двадцять дев'ять гривень. Вони досить невеликого розміру. Такі, я б сказала, і діткам можуть підійти. Пише тридцять шостий, тридцять дев'ятий, але на тридцять дев'ятий, думаю, що не підійдуть. Кей-поп, такі яскраві шкарпеточки. Ціна сорок чотири гривні. Такий варіант. Ціна двадцять дев'ять гривень. Жіночі демісезонні. Є вони ще в сірому, в білому кольорі. двісті дев'яносто дев'ять гривень жіночі легінси із рубчиком, що підкреслюють сідницю. Кошик декоративний, текстильний, з петлею. Дуже зручно, можна на гачок підвішати. За двадцять дев'ять гривень. Є такі текстильні корзинки по тридцять дев'ять. Кухоль порцеляновий, ціна шістдесят дев'ять гривень. Давно не було цих чашечок. Я пам'ятаю цілу колекцію цього посуду. Приїхали такі невеличкі. Орієнтовно тут двісті мілілітрів, так, плюс-мінус. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
Квіткові чашечки. Як бачите, є різні варіанти зображень і зображення як зовні, так і всередині. Ціна дев'яносто дев'ять. Такий набір посуду, чашка і тарілочка блюдце. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Такі чашки по п'ятдесят дев'ять гривень. Набір стаканів пластикових кольорових, об'єм п'ятсот мілілітрів, три штуки, тридцять дев'ять гривень. Пляшка для напоїв пластикова. Ціна шістдесят дев'ять. Такі поїлки дитячі з трубочкою, ціна сімдесят сім гривень. Пляшка для води сімдесят сім гривень. How are you? Щітка рукавиця для вичісування шерсті у тварин. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. М'яч бейсбольний для тварин. Ціна двадцять чотири гривні. Миска пластикова кругла, об'єм шість літрів, сорок дев'ять гривень. Таз пластиковий об'ємом вісім літрів, дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант таз, об'єм шість літрів, ціна сорок дев'ять гривень, прямокутний. Тут ще має мірну шкалу. Не видно поділок, але тут є. Там. сто дев'ять гривень, таз пластиковий об'ємом десять літрів. Я, до речі, собі такий придбала, користуюсь. Таз пластиковий на дванадцять літрів, акційна ціна вісімдесят чотири гривні. І круглий варіант, ціна сто дев'ять гривень, аж п'ятнадцять літрів об'єм. Відро для сміття пластикове, ціна сто сорок дев'ять гривень із поворотною кришкою. І ще в чорному, в сірому кольорі такий варіант. Таке відро за вісімдесят чотири гривні. Більшого об'єму відро. десять з половиною літрів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень пакети для сміття із запахом лимону. сорок літрів, дванадцять штук. Ще ці пакети із затяжками. Є ще з ароматом лаванди із затяжками тридцять дев'ять гривень. Хто купляв такі пакети? Тут пише для сортування, для скла двадцять штук шістдесят літрів тридцять дев'ять гривень. Для пластику жовті і червоні для металу. Їхня ціна сорок дев'ять гривень за набір. Об'єм шістдесят літрів.
Кондиціонер-ополіскувач чотири літри за сто дев'ять гривень. Universal засіб для прання гелевий три літри за вісімдесят дев'ять гривень. Grünwald три літри сімсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Промакс гель універсальний для прання п'ять з половиною кілограмів двісті дев'ятнадцять гривень. Монблан гель три літри сто сорок дев'ять гривень. Екомакс Universal гель для прання три кілограми сто двадцять дев'ять гривень. Панда гель для прання дитячої білизни два кілограми сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для прання тридцять три помічники один кілограм тридцять дев'ять гривень. Сама гелевий засіб для прання один кілограм тридцять дев'ять гривень. Колор порошок для прання автоматичний триста п'ятдесят грамів за шістнадцять гривень. триста п'ятдесят грамів. Ви знаєте, це і більше, ніж в ось цих пачечках. Уявляєте? Кондиціонер для прання Тесорі сто тридцять чотири гривні сімсот шістдесят мілілітрів. Савекс сімдесят чотири гривні вісімсот мілілітрів. Персіл триста грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Відбілювач кисневий білі вітрила. Він йде такий порошкоподібний, двадцять дев'ять гривень за двісті грамів. Є більша вага п'ятсот грамів шістдесят дев'ять гривень. Плямовивідник для дитячих речей тридцять чотири гривні двісті грамів. Бонус плюс плямовивідник за двадцять дев'ять, відбілювач двадцять чотири. Ваніш двісті сорок дев'ять гривень чотириста сімдесят грамів. Такий ваніш рідиною він іде тридцять дві гривні сто мілілітрів. Сказала і самі стало смішно, куди він іде. М? Хто знає? Кришталева білизна тридцять чотири гривні, тут теж сто мілілітрів об'єм. Тортіла – засіб для видалення плям із кольорових речей тридцять чотири гривні двісті грамів. Парус – концентрат для ручного чищення п'ять гривень двадцять п'ять грамів. Френдс мило господарське сто двадцять п'ять грамів двадцять дві гривні. Таке господарське мило дев'ятнадцять гривень, навіть є за дев'ять гривень господарське мило. Вага сто грамів дев'ять гривень.
Мило Маестро за дев'ятнадцять гривень. Є також рідке господарське мило тридцять чотири гривні один кілограм. Більша упаковка. Тут є три літри шістдесят чотири гривні. Такий варіант за двадцять чотири гривні. Білизна від торгової марки Веллі дванадцять гривень дев'ятсот грамів. Білизна Калушанка дев'ятнадцять гривень дев'ятсот грамів. Паста для чищення універсальна чотириста грамів за двадцять дев'ять гривень. Веллі крем для чищення двадцять дев'ять гривень. Набір нігтів накладних із дизайном двадцять чотири штуки. Ціна вісімдесят вісім гривень. Набір нігтів накладних дитячих дванадцять штук за сорок дев'ять гривень. Такі яскраві дизайни дитячі. За п'ятдесят дев'ять гривень такий варіант накладних нігтів дитячих. З бантиками є у різних кольорах. Бальзам тінт для губ Ловіт. Ціна двадцять дев'ять гривень. Знаєте, так чисто візуально виглядає як звичайна помада. А бальзам тінт, тобто проявиться колір. Такий блиск для губ серце двадцять дев'ять гривень. Тінт для губ теж двадцять дев'ять. Бальзам для губ Ловіт двадцять дев'ять. Лісова віск для брів з аргановою олією десять мілілітрів сімдесят чотири гривні. двадцять дев'ять гривень палітра тіней для повік. шість кольорів. Дуже є багато позицій акційних із декоративної косметики. Така палітра тіней. Ціна шістдесят дев'ять гривень, двадцять дев'ять гривень. Є ще інші кольори. Такий варіант за двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять Елен Про палітра тіней. сорок дев'ять гривень така палітра тіней Ловіт. тридцять дев'ять гривень набір патчів захисних для макіяжу очей п'ятдесят штук. Я так розумію, це кладеться під очі і тоді фарбуються самі повіки, щоб не натрушувалось кольору. п'ятдесят штук упаковці. двадцять чотири гривні набір аплікаторів двохсторонніх десять штук. Відрізняються вони кольором ручки. Бачите, є фіолетові, і рожеві, і блакитні.
Набір пензликів для манікюру десять штук за двадцять чотири гривні. Такий набір щіточок для вій тридцять дев'ять гривень за дванадцять штук. Декор для нігтів по дев'ять гривень за одну баночку. Такий варіант, ціна дев'ятнадцять гривень. Багатенько їх тут є. вісімдесят вісім гривень набір інструментів для манікюру у чохлі. Манікюрні ножниці дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять, сто дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок чотири. Тример манікюрний для кутикули дванадцять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень набір для манікюру, металева основа і змінні, так би мовити, насадки. Це є пилочки. Бачите, вони йдуть на клейкій основі, приклеюються до цієї металевої основи. Використали і клеїте новий варіант. Тут є два варіанти абразивності. Браслет на руку жіночий металевий. Ціна двадцять дев'ять гривень. Такий браслет. Ціна тридцять чотири гривні. І є ще в такому металевому кольорі. Такий варіант. Теж тридцять чотири гривні. І набір кілець для декорування волосся сорок дев'ять гривень. Дуже гарні різні. Крабики для волосся. Досить такі вони невеличкі. Такі цікаві кольорові вкраплення. тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень великий набір резиночок для волосся, аж сто штук в такому пакетику. Дуже багато цікавих бездротових навушників. Такий варіант, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Поки не акційна, вони вже йдуть в такому контейнері. Ці, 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 всі по триста дев'яносто дев'ять. Щось таке цікавеньке. Також по триста дев'яносто дев'ять гривень навушники вакуумні. чотириста дев'яносто дев'ять гривень навушники Хавіт вакуумні, бездротові. шістдесят чотири гривні коштує блокнот на спіральці дитячий у вигляді серця. Всередині він звичайний у клітинку. Такі блокнотики. Ціна вісімдесят вісім гривень, вони йдуть в лінію. сто двадцять дев'ять гривень блокнот формат А п'ять. Шкірзамін дев'яносто шість аркушів. сто дев'ятнадцять гривень такий блокнотик формат А п'ять, дев'яносто шість аркушів.
Ось такі кольорові є. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Формат А п'ять. Така магнітна застібка. По двадцять дев'ять гривень такі блокнотики формат А сім. Манюні, я б сказала.